Депутати Кузнецовської міськради докоряють міському голові Сергію Анощенку у свавіллі, земельних оборудках та неефективному використанню бюджетних коштів. Кажуть, саме позиція мера стала на заваді нормальному функціонуванню міського самоврядування.
Ми знаходимося в площині судів. Суди йдуть постійно. В судах задіяна, зокрема, прокуратура. Прокурор міста Кузнецовська подає як скарги, так і позови на депутатів Кузнецовської міської ради. На мій погляд, це вибіркова позиція, тому що з одної сторони прокурор бачить порушення.
Депутати розповідають, прокурор Kyznetsovsk подає до суду лише на рішення міської ради. Пікетувати Рівненську обласну державну адміністрацію та зустрітися з Василем Берташем разом з колегами приїхав секретар міськради Ігор Куц. Пояснює, власними силами депутати вже не можуть вплинути на ситуацію у місті атомників.
Ми донесли свою позицію, своє бачення, що проблема виникла із-за того, що деструктивної позиції міського голови, який блокував всі ініціативи депутатів Кузнєцовської міської ради в незалежності від політичної приналежності. І що те, що у нас зараз відбувається в місті, ми зайшли просто в тупік і вирішити вже тільки своїми рішеннями Кузнєцовської міської ради ми не можемо. І необхідно вирішити це питання терміново на сесії Верховної Ради України.
Голова Рівненської облдержадміністрації з депутатами зустрівся. Проте переконує, немає жодних важелів впливу ні на міських обранців, ні на мера Кузнецовська.
Вони попросили зустрічі, я зустрівся, ми обговорили всі питання і прийшли до висновку, що я повинен зробити подання на Верховну Раду, розпуск і міської ради, і міського голови, щоб все-таки територіальна громада вибрала таких депутатів і такого голову, який, який би працював би на вирішення тих чи інших проблем для територіальної громади.
Відповідне подання до Верховної Ради України Василь Берташ зробив ще вчора. Але чи проголосують за нього народні обранці, стане відомо вже після відкриття наступної сесії парламенту. Тоді ж і визначиться, чи будуть у Кузнецовську вибори міської влади. Олександр Тус, Володимир Захаров, Артем Лаговський. Новини Рівного.